Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я вам ще раз покажу незвичайне кладовище в селі Ломачинці. Козацьке село Ломачинці, засноване православними монахами та українськими козаками, що на Сокирянщині Чернівецької області. І мало хто здогадується, що в цьому селі є надзвичайне кладовище, одно з самих великих і самих старих кладовищ в Україні. Подивіться, будь ласка. Це показує лише маленьку частину кладовища. Ось воно. Воно надзвичайно велике. На превеликий жаль, ми мало знаємо свою історію. Я п'ятий рік займаюся українською історією. Відзнімаю п'ятий рік навіть під час війни. І ні влада, ні сокирянська влада, ні мер Ралик, ні Василь Козак, ні громадськість, яка кричить, що ми українці, ні райно, ні вчителі історії мені не допомагають. Допомагають тільки ентузіасти, допомагають, консультують, діляться останнім. Я дякую всім, хто підписаний на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто не підписаний, прошу, підпишіть. Я дякую тим, хто дає донати. Хто може, продонатьте канал. Під відео назву є опис описання донат. Я дякую всім, хто дивиться YouTube канал Егор Кравцов. Не дамо знищити українську нашу історію. З останніх сил не дамо, навіть якщо українська історія байдужа нашій, начебто, українській владі. До нових зустрічей. Ігор Швець. Працюємо далі.